Доброго вечора, ми з України.
Всіх вітаю, шановні учні! Сьогоднішня лекція присвячена новому розділу. І так, розділ «Вогнева підготовка». Бойова техніка та озброєння механізованого взводу. Б М П один розшифровується як бойова машина піхоти один. Це перша радянська серійна бойова броньована гусенична машина, здатна плавати та призначена для транспортування особового складу мотострілецького підрозділів на полі бою, підвищення його мобільності, озброєності та захищеності на полі бою, а також для сумісних дій з танками у бою. Родоначальниця такого класу бойових машин, як бойові машини піхоти, перша у світі серійна бойова машина піхоти. Виробництво Б М П один було з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Вага складає тринадцять тонн, довжина шість тисяч сімсот тридцять п'ять міліметрів, ширина дві тисячі дев'ятсот сорок міліметрів. Екіпаж три, командир, водій і стрілець. Десант всього вісім. Озброєння Б М П один. Як основне озброєння Б М П один використовує сімдесят трьохміліметрову гладкоствольну гармату два А двадцять вісім «Грім» з боєкомплектом сорок прострілів, шістнадцять кумулятивних та двадцять чотири осколкових. З гарматою спарений сім і шість десятих міліметра кулемет К К Т, який має у боєкомплекті дві тисячі набоїв. Окрім того, для боротьби з танками й іншою броньованою технікою, а також з гелікоптерами, що низько летять, Б М П один має пускову установку протитанкових керованих ракет дев'ять М чотирнадцять М «Крихітка» з чотирма прострілами до неї. Броньований корпус і башта Б М П один. Корпус і башта Б М П один зварені з катаних сталевих броньованих листів товщиною від п'яти до дев'ятнадцяти міліметрів, а лоб башти має товщину двадцять три міліметри. В лівій передній частині машини розташовується відділення управління, в котрому знаходиться робоче місце механіка-водія з органами управління рухом машини, приладами спостереження і засобами зв'язку. За місцем механіка-водія розташоване місце командира відділення з амбразурою для стрільби з особистою зброєю, приладами спостереження і засобами зв'язку. Моторно-трансмісне відділення М Т В розташовано у передній правій частині машини, суміщене по довжині машини з відділеннями управління й відділене від остального тепло-звукоізоляційною перегородкою.
Для доступу до агрегатів М Т В у перегородці є люки. У середній частині машини знаходиться бойове відділення, котре займає башту і підбаштовий простір корпусу. У бойовому відділенні розміщене робоче місце навідника-оператора, а також основне і допоміжне озброєння машини. У підбаштовому просторі змонтована підлога, яка може обертатися разом з баштою і в якій змонтовані коробки з набоями для кулемета та укладка гарматних кумулятивних і осколково-фугасних пострілів. У правому борті корпусу змонтовано три укладки з пострілами для П У П Т К Р, ще одна знаходиться у підбаштовому просторі. У десантному відділенні, розташованому у кормовій частині машини, знаходиться вісім робочих місць для пішохотинців, кожне обладнане амбразурою для стрільби з особистої зброї. У кормі є двоє дверей для виходу десанту, у лівій з них є амбразура для стрільби з автомата. Також для виходу десанту під час руху на воді або для аварійної евакуації в даху десантного відділення є чотири люки. Десантне відділення розділене вздовж паливним баком і контейнером електрообладнання, в котрому знаходиться обігрівач, акумулятори й інше електрообладнання. Засоби спостереження і зв'язку у Б М П один. Місце механіка-водія оснащене оптичними приладами спостереження триплексами і апаратом А три танкового переговорного пристрою Т П П. Розташоване позаду від нього місце командира відділення обладнане приладами спостереження, а також апаратами А один Т П П і бортовою радіостанцією Р сто двадцять три М. Навідник-оператор має апарат А два Т П П для внутрішнього зв'язку. Робочі місця пішохотинців у десантному відділенні та кормові двері для спішування обладнані приладами Т Н П О сто сімдесят А для спостереження за місцевістю. Для внутрішнього зв'язку десантники користуються апаратами А три й А чотири Т П П. Двигун і трансмісія Б М П один. У машині два блоки: перший силовий, другий блок охолодження і очистки. Двигун В-подібний, шестициліндровий, чотирикратний дизель У Т Д двадцять рідинного охолодження з неопосередкованим вприскуванням. Максимальна потужність становить двісті десять — двісті двадцять один кіловат. Загальна маса сухого двигуна становить приблизно сімсот кілограмів. Б М П два. Б Т Р вісімдесят, також Б Т Р сімдесят.
Організаційно-штатна структура механізованого відділення. Механізоване відділення – первинний тактичний підрозділ солдатів на чолі з сержантом для спільних дій. Його завдання – мобільно і ефективно боротися з противником, його броньованими цілями, вогневими засобами, проводити розвідку. У сухопутних військах до складу взводу зазвичай входять три відділення. Механізоване відділення може бути на бойових машинах піхоти Б М П, бронетранспортерах Б Т Р або на автомобілях різних марок та моди. Третє механізоване відділення відрізняється від першого наявністю в його складі стрільця-санітара замість снайпера. Своє місце командир взводу визначає залежно від завдань, які виконує взвод. Під час маршу командир взводу, як правило, перебуває на Б М П Б Т Р, яка слідує в голові колони взводу. В обороні командир взводу найчастіше буде в складі відділення другого ешелону. У наступі командир взводу перебуває в складі відділення, що розташовується в центрі бойового порядку. Заступник командира взводу може перебувати поруч із командиром взводу або на другій бойовій машині піхоти Б М П Б Т Р, яку визначить командир взводу. Командир взводу або заступник командира взводу, командир відділення може займати місце на Б М П Б Т Р, яке знаходиться за місцем механіка-водія. На тих Б М П Б Т Р, де перебуває командир взводу або заступник командира взводу, командир відділення займає місце в десантній частині Б М П Б Т Р. Особовий склад механізованого взводу на Б Т Р три У відрізняється від особового складу механізованого взводу на Б Т Р вісімдесят наявністю в механізованих відділеннях посади заступника командира бойової машини, навідника-оператора баштового модуля «Шквал» із ракетно-артилерійським озброєнням замість заступника командира бойової машини, навідника-кулеметника башти Б Т Р із кулеметним озброєнням. Основні показники бойових можливостей механізованого відділення. Вогнева міць або вогнева потужність – це спроможність спрямовувати вогневу силу на противника. Вогнева міць є засобом утримання сил супротивника на позиціях, де вони можуть бути почергово знищені або позбавлені волі до подальшого супротиву. Вогнева міць відділення складається, як правило, з вогневих можливостей Б М П, Б Т Р, протитанкових засобів, засобів П П О і всіх видів стрілецької зброї. Ударна сила механізованого відділення полягає в його здатності завдати потужні удари по противнику з поєднанням вогню і руху в зазначеному напрямку.
Ударна сила характеризується щільністю сил і засобів на всьому фронті наступу і кількістю Б Т Р, Б М П, протитанкових та інших засобів на один кілометр фронту наступу. Ударна сила підрозділу залежить від його вогневих і маневрених можливостей, від фронту наступу і місця в бойовому порядку, а також ефективності захисту підрозділів від засобів масового ураження противника та інших вогневих засобів. Бойові можливості підрозділів – це кількісні та якісні показники, які характеризують їх можливість виконувати певні бойові завдання за встановлений час в конкретних умовах обстановки. Вони залежать від стану зброї і бойової техніки, рівня підготовки і морально-психологічного стану особового складу. На бойові можливості підрозділів значно впливає характер протидії противника, місцевість, стан погоди, час року і доби та інші фактори. Складовими частинами бойових можливостей дрібних підрозділів, таких як відділення, є вогнева можливість та маневреність. Вогневі можливості підрозділів визначаються обсягом вогневих завдань, які можуть бути виконані штатною зброєю. Показниками вогневих можливостей зазвичай вважають ступінь поразки живої сили противника вогнем стрілецької зброї і кількість знищених танків та інших броньованих об'єктів. Маневреність – це поняття, під яким розуміють тактичну властивість механізованого відділення, що характеризує здатність швидко здійснювати пересування, розгортання до бою і маневру під час ході бойових дій. Показником маневреності механізованого відділення є здатність організовано й у найкоротші терміни створювати бойовий порядок на вибраному напрямку, форсувати водні перешкоди й долати загородження зони руйнувань, пожеж і заражень, швидко пересуватися на полі бою. Маневрені можливості відділення. Максимальна швидкість руху Б Т Р складає шістдесят вісімдесят кілометрів на годину, Б М П п'ятдесят шістдесят кілометрів на годину. Середня швидкість для Б Т Р складає тридцять сорок кілометрів на годину, для Б М П двадцять п'ять тридцять п'ять кілометрів на годину. Швидкість атаки механізованих підрозділів на Б М П Б Т Р за досвідом військових навчань може складати вісім дванадцять кілометрів на годину.
Середній темп атаки під час дій механізованих підрозділів у взаємодії з танками може складати три-чотири кілометри на годину. За досвідом бойових дій середній темп атаки в пішому порядку складає два-три кілометри на годину. Під час дій у пішому порядку відділення здійснює розгортання з похідного порядку в бойовий і навпаки за десять-п'ятнадцять секунд.